Наша мандрівка починається з площі Ринок. Її оточують сорок чотири будинки, більшість з яких збудовані після тисяча п'ятсот двадцять сьомого року, коли Львів знищила велика пожежа. Окрасою львівського ринку є не лише ряд архітектурних комплексів, а й чудові фонтани грецьких та римських богів – Нептуна, Амфітрити, Адоніса і Діани, створених віденським майстром Гарфаном Вітвером у першій половині дев'ятнадцятого століття. Наступна вулиця нашої подорожі – Руська. Дільниця, де в середні віки жили переважно українці. Тоді їх називали русинами за назвою давньої держави Київської Русі. Зліва минаємо церкву Успіння Пресвятої Богородиці кінця шістнадцятого століття, яку побудував італійський архітектор Павло Римлянин на кошти багатого львівського купця Костянтина Корнякта. Вежа дзвіниця має понад шістдесят шість метрів і є найвищою у старому місті. Попереду на пагорбі школа, яку львів'яни називають німецькою, бо в ній як в дев'ятнадцятому столітті, так і сьогодні посилено вивчають німецьку мову. Ліворуч бачимо фрагменти міського муру і площу. Тут у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році було споруджено пам'ятник друкареві Іванові Федорову, який у тисяча п'ятсот сімдесят другому приїхав з Москви до Львова і відновив друкарську справу у монастирі святого Онуфрія отців Василіан. У тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році надрукував першу в Україні книгу «Апостол» і видав у місті перший східнослов'янський буквар. Єдиний збережений примірник букваря є у Гарвардському університеті. З них сталося у тисяча п'ятсот двадцять сьомому році, повністю знищивши середмістя. Тому важливу роль у житті міста відігравала професія пожежника. Перші професійні пожежні загони з'явились у місті у дев'ятнадцятому столітті. З правого боку ми побачимо головне пожежне управління міста.
На головному фасаді будинку, збудованого у неороманському стилі у тисяча дев'ятсот першому році, можна побачити фігуру покровителя пожежників святого Флоріана. Він виливає із свого дзбанка воду. Неофіційно святого Флоріана вважають покровителем гідів, які також полюбляють лити воду своїм клієнтам. Що були ліквідовані в кінці вісімнадцятого століття. У дев'ятнадцятому столітті площа називалась Дров'яною, оскільки тут торгували дровами, якими опалювали міські будинки. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і по сьогоднішній день площа і вулиця зберігає назву Данила Галицького на честь засновника нашого міста. Перебудовували, проте найбільших змін вона зазнала після реконструкції у тисяча шістсот вісімдесятому році. У шістнадцятому столітті тут було створено церковне братство та діяла друкарня Івана Федорова, який видав у Львові перші книги кириличним шрифтом «Апостол» і «Буквар». На території монастиря збереглося давнє кладовище, де було поховано багато відомих людей, зокрема того ж друкаря Івана Федорова. В інтер'єрі монастирської церкви зберігся гарний іконостас початку двадцятого століття, автором якого є художник Модест Сосенко. У тисяча вісімсот шістдесят першому році Львів був з'єднаний залізницею з Віднем через Перемишль. Це була перша залізниця на території України, дев'яносто вісім кілометрів рейок, який яскравий будинок. Львівське гетто було ліквідоване нацистами разом з його мешканцями у червні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Зліва від нас і захована під землею. Через це будівля почала рухатись і була загроза, що вона розвалиться. Преса нещадно критикувала проект Горголевського. Це та особисті переживання призвели до його передчасної смерті. Незважаючи на побоювання, будинок стоїть і до сьогодні.
Там є окайні. Мама, там є окайні. Що?
А там що є? Що є? Пані?
Предметом однієї з найвідів, а оздоблення головного фасаду виконав Марконі. Гранд-готель одним з перших отримав електричне освітлення. На місці Гранд-готелю колись була будівля головної дирекції львівської поліції. У цьому будинку двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять шостого року у службовій квартирі свого батька Леопольда Захера, який очолював львівську поліцію, народився австрійський письменник Леопольд фон Захер-Мазох. Аналізуючи описані в його творах події, лікарі за прізвищем автора запровадили до літератури термін мазохізм. З лівого боку навпроти Гранд-готелю у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році споруджено пам'ятник видатному українському поету Тарасу Шевченку. Колись майже на цьому ж місці був пам'ятник польському королю Яну Третьому Собєському. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році його демонтували і перевезли до Польщі, де він зараз прикрашає одну з площ міста Гданськ. З середини дев'яностих років двадцятого століття площа біля пам'ятника поета неофіційно відома як Клумба. Тут і до сьогодні відбуваються мітинги-демонстрації, дебати на різноманітні політичні теми, такий собі своєрідний львівський гайд-парк. Площа біля пам'ятника – гарне місце для того, щоб прогулятись проспектом Свободи або, як його назвали раніше, Гетьманськими валами.